Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні будемо готувати легкий і смачний рецепт картоплі. Вона буде в нас запечена у духовці із м'язком і трішки сиром. Я надію, що вам це сподобається і це дійсно смачно. Ходімо готувати. А для приготування нам потрібна картопля, цибуля, одне яйце, сметана, майонез, сир, помідорка одна, м'ясо. У мене філе стегна, ви можете взяти просто звичайне філе. Також сіль і спеції по смаку. І так, для початку нам потрібно картоплю порізати слайсами. Ну, так як у мене немає спеціальної такої штуки для слайсів, то буду я нарізати це все вручну. Я думаю, що ви зрозуміли, як це все повинно виглядати. Приблизно ось так. Тепер її потрібно трішечки замаринувати. Закинемо сіль, трішки перчику, сушений чесничок, трішки паприки і взагалі трішечки майонезу. Тепер це все потрібно ось так перемішати. Ой, в мене картопелька тут випала. Все сюди, все сюди. Гарно перемішуємо, гарно, гарно перемішуємо. Тепер ріжемо нашу цибульку теж слайсами. Цибульку ми вже порізали, тепер беремо наше м'ясо. Його для початку потрібно порізати ось такими тонкими шарами. Це в мене філе стегна. Я вже його порізав, це один кусочок, щоб вам показати. Я так меншими кусочками, щоб воно було чим плоскіше таке. Якщо у вас воно таке широке, якщо ви берете філе звичайне, то зрізаєте ще один такий слайс, щоб у вас чим потоньше воно виходило. І потім після цього всього берете молоточок і трішечки це все відбиваєте, щоб м'ясо було м'якше і делікатніше. Тільки не сильно, не сильно. Так, трішечки. Тепер солимо, перчимо це все. І також перемішуємо. Трішки солі, перчик і трішечки паприки. Тепер потрібно зробити соус. Беремо одне яйце, грам 50 майонезу і приблизно десь грам 100 сметани. І це все гарно збиваємо. Ну що ж, тепер формуємо нашу страву. Я це все змастив олією, викладаємо нашу цибульку. Тепер м'ясо. Тепер пішла картопля. І заливаємо все це нашим соусом.
І ставимо це в духовку запікатися приблизно на 40 хвилин на 180 градусів. І через 30 хвилин нам потрібно ще положити туди помідорчики і це все насипати сиром, і щоб це все у нас запеклося. Нарізаємо помідор кілечками, такими тоненькими-тоненькими. Натираємо сир. Так, картошечка у нас трішки запеклась. Тепер викладаємо помідорчики. Бистренько це все робимо. І засипаємо все це сиром. Друзі, ось наша картопля і приготувалася. Тільки погляньте, як вона гарно виглядає. Вона дуже соковита, повністю приготувалася. Юшки не сильно прямо багато. Все, я впевнений, що дуже смачно. Друзі, підписуйтесь на мій канал, готуйте. Буду дуже вдячний за ваші коментарі і з пропозиціями, що приготувати наступного разу. Смачного!